Ліна Костенко. "Доля". Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто платив золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі. "Ти все одно не візьмеш мене, — сказала вона неохоче. — А може, візьму? Ти собі затям, за мене треба платити життям, а я принесу тобі лиш горе. До хто ж ти така? Як твоє ім'я? І чи варта такої плати?" Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.